Невразливі теми для спілкування та як підтримати ветеранів. Для того, щоб повернутись до цивільного життя, ветерану важливо знайти нові способи приносити користь, черпати задоволення від буденних речей і знову відчувати себе близькою людиною для своїх рідних та друзів. Щоб зрозуміти хоча б частково почуття ветерана, згадайте моменти великих змін у своєму житті: переїзд, одруження, народження дитини чи початок навчання в університеті. Якщо ваші погляди зустрілися, не поспішайте відводити очі. Найкраща подяка ветеранам – погляд на рівні очей та посмішка. Такі знаки уваги можуть стати великим джерелом підтримки та тепла. Щоденні труднощі, незначні протиріччя або прояви холодності можуть викликати у ветеранів сильні емоційні реакції. Їм буває складно концентрувати увагу, засвоювати нову інформацію чи почуватися розкуто в розмовах. Тому дуже важливо не обтяжувати їх додатковим напруженням. Спілкуйтесь природно, із привітністю та розумінням. Невразливими темами для спілкування є теми про їжу, хобі або захоплення, про минуле до війни або побут. Основні принципи спілкування. Завжди слухайте уважно і з повагою. Дайте можливість ветеранам висловитися і будьте готові слухати, навіть якщо розмова буде емоційною чи складною. Проявляйте емпатію і намагайтесь зрозуміти їхні почуття та переживання. Пам'ятайте, що вони пройшли через важкі випробування. За потреби запевніть, що будь-яка розмова залишиться приватною. Ветерани повинні відчувати себе безпечно під час спілкування. Говоріть прямо і чітко про свої почуття і те, що вам потрібно від них, без загадок, жартів чи натяків. З часом вони пристосуються, навчаться краще розуміти емоції і навіть тонкі сигнали. Запитай, чим я можу тобі допомогти? Чим можу бути корисним? Як я можу тебе підтримати? Якщо хочеться плакати, поясніть, що це від радості та щастя. Сприймайте нормально, якщо ветеран відмовляється від вашої допомоги. Не ображайтеся. Перш ніж доторкнутися до тіла людини, обійняти, спитайте дозволу. Найкраща підтримка ветерана рідними – бути просто поруч. Якщо ви є тим, до кого повертається ветеран, будьте готові до того, що вам доведеться якийсь час працювати над відновленням стосунків і взаєморозуміння.
Часто вважають, що ветеранів потрібно берегти від турбот, даючи їм час для відпочинку. Але без активності адаптація неможлива. Намагання захистити від буденних турбот може сприйматись як натяк на слабкість, а спроби залишити в спокої породжує відчуття, ніби людина тепер не здатна або не має права брати участь у житті так, як раніше. Залучення ветеранів до спільних справ сильно допомагає і суттєво зменшує вірогідність виникнення посттравматичного стресового розладу. Лише об'єднуючи зусилля, створюючи спільноту розуміння, добра та підтримки, ми зможемо прокласти шлях до кращого майбутнього. Тема наступного випуску – які сильні сторони наших захисників та захисниць. Якщо ви потребуєте юридичної, соціальної або психологічної підтримки, звертайтеся за телефоном гарячої лінії ветеранського простору «Сильні та незламні» 063 07 39 763 або за адресою місто Бар, вулиця Героїв Майдану, 5, будівля ліцею номер 4. Волонтерський проєкт «Єднання та підтримка». Впораємось разом.